Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Їх називають «діти сонця». Ці хлопчики і дівчатка надто відверті, відкриті та щирі для навколишнього світу. І саме про цих дітей та тих, хто їм допомагає, ми сьогодні поговоримо в нашій програмі з керівником Криворізької міської організації «Сонячні діти Криворіжжя» Наталією Мельничук. Вітаю, пані Наталію.
Доброго вечора.
А, пані Наталію, ваша організація відсвяткувала своє день народження. Вам виповнилось десять років дев'ятнадцятого жовтня. Давайте от почнемо саме з цього питання. Як ви відсвяткували ваше десятиріччя?
А, на жаль, обмежилися лише постами в соціальних мережах і, звісно, привітаннями в нашій батьківській вай-, групі у Вайбері. А, вирішили цього року не святкувати, не збиратися, не наражатись на небезпеку, тому що, а, знову ж таки, діти можуть по-різному реагувати і на сигнали тривоги, і на те, що може відбуватися навколо. Але наступного тижня ми запланували невеличкий внутрішній захід такий, це буде невеличкий майстер-клас, десь близько години, не більше, для того, щоб все ж таки зібратися, тому що за ці місяці діти скучили один за одним, ви не просто не, не уявляєте, яка у нас була перша зустріч, коли ми відновили заняття, всі обнімалися, всі були дуже раді бачити один одного і дуже довго не могли попрощатися. Тому цього року це просто пости в соціальних мережах, для того, щоб нагадати про те, що все-таки організація існує, все-таки діти такі народжуються, все-таки таким дітям треба допомога.
Угу. А скажіть, а як живе організація «Сонячні діти Криворіжжя» от, під час війни?
Угу. Перші місяці, звісно, ніяк не жила. Перші місяці, як і кожен українець, ми думали про свою безпеку, про те, щоб взагалі вижити, тому що наше місто Кривий Ріг, воно також піддавалося в перші дні якби, атакам. Я скажу, що десь приблизно пройшло п'ять місяців, а перш ніж від батьків почали надходити запити про відновлення роботу, роботи. Це, звісно, ті родини, які залишилися в місті, тому що більше скористалися можливістю, яку запропонувала міська влада, і все ж таки виїхали або на захід країни, або взагалі за межі країни. Тому перші п'ять місяців ми взагалі не працювали. Потім я, як керівник організації, почала комунікувати з нашими спеціалістами, які працювали з організацією, з нашими волонтерами, для того, щоб з'ясувати, хто залишився в місті, хто може віднайти сили морально, да, якби і фізично, і все ж таки продовжувати чи відновити роботу з нашими дітками. Звісно, ми не говоримо про повноцінне відновлення, тому що в мирне життя до двадцять четвертого лютого наші заняття були щоп'ятниці, щосуботи, щонеділі. Це були і студія, театральна студія без гриму, це було і ми танцювали наші діти, у нас гурток є, це були і, і малювання щотижня, це були і творчі заняття, це були участь у тих міських заходах, ну, наша організація приймала участь у різних міських заходах. Звісно, зараз ми говоримо тільки про одне заняття щотижня, це малювання. Ну, тобто, якщо, наприклад, цього тижня, минулого тижня у нас був урок з малювання, то цього тижня у нас творчість заплановано. До речі, ми цієї неділі збираємося, будемо виготовляти такі патріотичні брелоки. Можливо, передамо нашим захисникам. Ну, знову ж подивимося, як, наскільки, да, наскільки це у нас вийде.
Це, це дуже гарна ідея.
Так, так, наскільки гарно у нас це вийде. І наступного тижня це такий невеличкий внутрішній захід, знову ж таки, кожного тижня, одне заняття на тиждень наразі.
Угу. А скажіть, як, на вашу думку, вплинула а, війна на цих дітей?
Якщо сказати коротко, це от відкат, можна так сказати. Діти от з синдромом Дауна, чим вони характеризуються? Для них має бути система, система в усьому. От вони повинні розуміти, що вставши, вони повинні, грубо говоря, застелити постіль, почистити зуби і піти поснідати. Те ж саме і в заняттях. Тобто вони повинні, оволодівши певним навиком, його постійно повторювати, удосконалювати або закріплювати. Ну, оскільки ми не займалися там перші ці п'ять місяців, навіть шість місяців ми не займалися, то ми багато хто, ну, якби не те, що втратив, але підзабув те, що було вивчено до цього. Тому що в мирний час з нами працювали психологи, логопеди, корекційні педагоги приходили, працювали, і волонтери просто, які займалися з нами, ну, творчо розвивали. То зараз треба надолужувати те, що було втрачено за цей час. Тому, звісно, для кожного із нас війна – це випробування, ми не проживаємо таке кожного, кожного дня. А для дітей з інвалідністю це набагато складніше. Я, як мати п'яти дітей, я пам'ятаю ці перші дні, перші місяці, коли ми теж переїхали з міста, але кожну тривогу ми мали, ми спускалися в сховище, і я роз-, бачила очі моєї старшої дитини, яка не, не могла розуміти, що відбувається. Я бачила сльози менших, тому що вони не розуміли, що треба за найкоротший строк вдягнутися і швидко перейти. Тому, звісно, це дуже важко для дітей, і для людей, і для дітей взагалі з інвалідністю таке переживати.
Угу. Ви як керівник центру, скажіть, а, що найважче в вашій роботі?
Найважче мені теж було знайти в собі сили для того, щоб відновити роботу. Чесно, навіть коли батьки давали запити, я морально не готова була, тому що це відповідальність. Відповідальність за дітей, тому що, знову ж таки, якщо ми проводимо заняття і буде тривога, ми маємо припинити заняття і шукати. Ну, добре, що у нас наша будівля, яку ми орендуємо, вона знаходиться на дев'яносто шостому кварталі, там можна спуститися в метро, ну, в швидкісний трамвай, там де ходять, да? Тому якби, але добре, що поки що ми не робили цього, і тому мені було морально важко ем, от, на, на, налаштуватися на відновлення самої роботи. Але коли я почала, то, повірте, вже купа ідей, ми з листопада за, м, якби продумаємо проєкт, який буде залучати не тільки наших дітей, ми ще хочемо залучити дітей із, ну, внутрішньопереміщених, тому що розуміємо, що їм взагалі важко адаптуватися до нових умов. А враховуючи те, що наші діти, вони відрізняються такою аж надмірною ласкавістю, аж надмірною увагою, я думаю, що ми зможемо якось на емоційному або моральному навіть рівні допомогти тим, кому важче навіть, чим нам.
Угу. А, пані Наталю, от ми поговорили, з якими труднощами ви зіткнулися під час війни.
Угу.
А, а давайте повернемося до того, що вашій організації вже десять років, так? І от з якими труднощами ви е, стикалися за ці десять років? От ваша організація.
Найперше, вірніше, найскладніше було перші, перші два роки. А коли самі батьки не готові отак привселюдно виносити, ну, умовно кажучи, оцю проблему, тому що раніше ми ж розуміли, що діти з інвалідністю чи діти з синдромом Дауна, їх взагалі рідко можна було бачити на вулиці, вони в основному перебували в закладах закритого типу. Тому найперше це емоційно було складно батькам говорити про це. Я пам'ятаю, що ті нові родини, які до нас доєднуються, а, ну, я десь півтори години, годину-півтори говорила по телефону, тому що кожна із мам і, і ну, взагалі членів родини, вони потребували підтримки. Тому дуже добре, що з нами співпрацюють психологи, які в разі необхідності можуть надати а, ось таку підтримку і допомогу. Потім, в чому ще було складності? Були складності, чесно вам скажу, коли організацію не знають, а дуже е, важко було знайти контакт із волонтерами, із, можливо, там, з реалізацією якихось проєктів. Це зараз добре, коли, ну, ми на собі відчули, от, наприклад, ми просто як родина переїжджали з іншого району в інший район, і я пам'ятаю, що мені цілий рік знадобилося для того, щоб Злата була зараховано до садочка звичайного. Хоча до цього мені говорили, що моїй дитині треба обов'язково спеціалізований заклад. І коли вже через ці півтора року, що Злата походила в садочок, ми переїхали в інший район, і коли прийшла до завідуючої дитячого садочку, вона сказала: я про вас знаю. Не про нас особисто, а про організацію. Да? Ми нам, ну, дуже важко ж, знову ж таки, напрацювати авторитет, тому що авторитет напрацьовується роками, втратити його можна дуже швидко. Тому мені дуже, мене дуже тішить, що ми, в принципі, маємо гарну таку репутацію, гарну реалізацію проєктів, про які знають навіть за межами нашого міста. Я дуже радію тій співпраці взагалі з іншими організаціями. І навіть от в цьому пості я, я від, ну, який ем, Да, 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 да.
Який ви присвятили десятиріччю вашої організації?
Я, да, я говорила про, про тисячі українців і наших містян і українців, які долучилися до цього ж, до, до різних наших проєктів, до різних акцій, і в тому числі вже не в перший, не в перший рік ми проводимо акцію у березні місяці, яка називається Lots of Socks, тобто ми пропонуємо придбати такі шкарпеточки, да, і ці кошти йдуть на розвиток нашої організації. А, то, чесно, минулого року ми відправляли в Суми, а в Запорізьку область, ми відправляли навіть в Київ, ми, ми відправляли,
Тобто ви підтримуєте спілкування, підтримуєте і організації з інших областей, з інших міст, співпрацюєте з ними?
ну, справа в тому, так, ми співпрацюємо, але в, в Києві є організація, наприклад, є, наприклад, організація у Запорізькій області також. Я просто люди, які зверталися до, до нас, ну, да, якби, щоб придбати ці акційні шкарпетки, їм говорили про те, що в вашому регіоні є організація, але вони все ж таки хотіли допомогти саме нашій організації.
Звертались до вас.
Да. Тому я ж дуже вдячна тисячам українців, взагалі, які знають про нас, які нас підтримують. Для нас це дуже важливо, тому що одним із головних завдань нашої організації – це все ж таки розвіяння міфів. Ми маємо розуміти, що діти таки народжуються, вони народжувались і будуть народжуватись. І наше завдання як батьків і як організації все ж таки розвіяти міфи і показати, що, ну, ми не маємо ховати цих дітей. Вони мають бути частиною соціуму, вони мають дуже великі свої і плюси. І тому треба просто правильно подати інформацію і вміти комунікувати, і вміти разом проживати на певній території таких <laughs> дітей чи людей різних. Тому що ми всі, ми всі різні, але ми хочемо бути такі, як усі, ну, тобто наші діти.
Угу. Пані Наталія, і в кінці таке традиційне питання. А про що ви мрієте та що в першу чергу ви зробите після нашої перемоги?
Ну, от хотіла сказати, що найбільше ми всі мріємо про те, що буде в нас перемога, ми цього дуже чекаємо. А, Наші діти підростають. І ми дуже хочемо створити соціальне підприємство, в якому створити той світ, в якому нашим дітям буде комфортно і безпечно, тому що розуміємо, що батьки не вічні, а їм треба жити в цьому соціумі. Тому, звісно, ну, ми не говоримо про те, якби, про ці дрібниці, про відновлення занять, да, про а, приєднання інших родин до нас, тому що все ж таки за ці роки ми вже знаємо, як з ними спілкуватися, як їх навчати, як підтримувати і дітей, і батьків. Але ми все ж таки, ну, я думаю, що протягом, от така глобальне завдання протягом п'яти років – це все ж таки створити соціальне підприємство, в якому будуть працювати наші криворізькі люди з синдромом Дауна. Це найголовніше для нас.
Я дякую вам, пані Наталі, за те, за вашу працю, за те, що ви робите, та за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була керівник Криворізької міської організації «Сонячні діти Криворіжжя» Наталія Мельничук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.